Всіх вітаю! Зимові свята – це час, коли ми віримо в дива, коли кожен куточок нашого дому наповнюється теплом і затишком, а серце очікуванням чогось прекрасного. Ми прикрашаємо ялинку, запалюємо свічки, даруємо один одному радість і душевне тепло. І так хочеться, щоб цей святковий настрій був навіть тут, на уроці англійської мови. Тож пропоную вам поринути у світ новорічного декору і знати, як сказати англійською все від різдвяного вінка до цукрової тростинки. Ми зараз з вами прочитаємо англійський текст про чарівний святвечір, опрацюємо його і поповнимо словниковий запас. Anna decorated her home for Christmas. Анна прикрасила свій дім до Різдва. Це речення вжито в простому минулому часі. Дієслово decorate означає прикрашати, правильне, тому в кінці додаємо ed. She hung a wreath on the door and placed colorful ornaments and shiny tinsel on the tree. Вона повісила різдвяний вінок на двері і прикрасила ялинку кольоровими іграшками та блискучим дощиком. В цьому реченні два дієслова, одне правильне, одне неправильне. Отже, дієслово hang – вішати – неправильне, тому ми його ставимо у другу форму, а отже змінюємо за табличкою. Буде hung. Дієслово place правильне, тому в кінці додаємо ed. Place перекладається по-різному в залежності від контексту. Означає щось кудись класти, розташовувати, поміщати, або в даному випадку ми переклали як прикрашати. Ornaments – це ялинкові прикраси, а tinsel – дощик. Дощик у нас блискучий, shiny tinsel, а прикраси кольорові, colorful. A red stocking was by the fireplace, and a glowing candle stood next to a snow globe. Я почну перекладати з обставини, так звучатиме краще в нашій мові. Біля каміна висіла червона різдвяна шкарпетка, а поруч стояла запалена свічка і сніжна куля. Отже, в нас такі нові слова в реченні. Stocking – це саме та шкарпетка, в яку Санта-Клаус кладе подарунки. Fireplace – це камін. Свічка – candle. Свічка має прикметник glowing, запалена або свічка, що сяє. Далі дієслово stand – стояти неправильне, тому у другій формі буде stood. Стояла, next to означає біля. Це прийменник місця. Стояла або знаходилась біля сніжної кулі. Переходимо на другий слайд і продовжуємо читати нашу історію. Попереду на нас чекає ще багато нових цікавих слів. Outside, fairy lights sparkled and a golden bell rang softly. На вулиці сяяли гірлянди, а золотий дзвінок тихо дзвенів. Давайте розберемо це речення. Всередині вдома буде inside, а на вулиці outside. Fairy lights, як ми вже дізналися, це гірлянда. Sparkled – сяяла. Це правильне дієслово, тому в кінці додали ed. Далі дзвінок у нас який? Золотий, golden. Прикметники завжди передують іменникам, а прислівники, які описують дієслова, стоять після них. Отже, softly – це прислівник, який описує дієслово rang.
Отже, дзвінок що робив? Дзвонив. Rang – друга форма від першої ring – дзвонити. Так як дієслово неправильне, ми його підміняли за табличкою. І дзвінок дзвонив як? Тихо, м'яко, ненав'язливо. She left a gingerbread man and a candy cane for Santa, hoping to see his reindeer pulling the sleigh. Вона залишила імбирного чоловічка та цукрову тростинку для Святого Миколая, сподіваючись побачити його оленів, які везуть санчата. Left – це друга форма від дієслова leave – покидати, залишати або щось забувати. Отже, вона залишила імбирного пряничка і цукрову тростинку для Санти. Hoping – що роблячи? Сподіваючись, це в нас дієприслівниковий зворот, сподіваючись побачити його оленів. Олені в англійській мові і однина, і множина мають одну форму – reindeer. Олені які? Ті, що тягнуть сані. Pulling the sleigh. Pulling – це дієприкметник, який описує оленів. A bright poinsettia completed the festive room. Пуансетія – це квітка з червоними пелюстками, яка розквітає на Різдво. Дієслово complete – завершувати – стоїть в минулому часі, ми бачимо суфікс ed. Festive – це святковий, святкову кімнату, святковий настрій у кімнаті. Ми можемо інколи додавати свої слова, щоб сенс речення був зрозумілим. It was a magical night full of Christmas joy. Це була чарівна ніч, сповнена різдвяної радості. Ми з вами тільки що опрацювали короткий текст, в якому зустріли чимало нових слів по темі різдвяного декору. За посиланням під цим відео ви можете завантажити конспект до уроку. Я вам бажаю гарного святкового настрою!